Друзі, вітаємо вас на каналі ImpactPreneurship Code. І сьогодні ми у Миколаєві.
Ми сьогодні приїхали громадську організацію «Міжнародна агенція змін» в рамках проекту ImpactCheck, який проводжується Міжнародною агенцією змін в межах консорціуму «SPRAVA» за підтримки Action Against Hunger і за фінансування Disasters Emergency Committee.
І сьогодні ми у гостях у громадської організації Active Generation. Хочемо вам представити голову організації Сергія.
Всім привіт! Ходімо зі мною, ми все покажемо і розкажемо.
Молодь – це не майбутнє, а теперішнє. З такими словами почали пітчинг свого проекту представники громадської організації Active Generation у Дніпрі і змогли отримати грант на розвиток та посилення своєї громадської організації в рамках проекту ImpactCheck, який впроваджувала громадська організація «Міжнародна агенція змін» за сприянням Action Against Hunger та за фінансуванням Disasters Emergency Committee. Голова Active Generation Сергій Богданцев. Він водночас є студентом другого курсу Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Зокрема, Сергій очолює студентську раду і поєднує активізм із навчанням.
Ну що, я вітаю, <laughs> точніше, ви мене вітаєте у Миколаєві.
Так.
Сергію, ми сьогодні завітали до вас до громадської організації, а побачили дещо більше. Взагалі, не те, що дещо більше, а набагато більше, ніж очікували. Розкажіть, будь ласка, по-перше, про вашу діяльність, з чого вона складається. Тобто є громадська організація, яку ви заснували, є студентська активність.
І я взагалом, так сказати, виконую дві посади водночас, як і голова громадської організації Active Generation та голова студентської колегії. І здебільшого це дуже взаємопов'язані між собою речі, тому що е, дуже важливо підняти активність студентів. І чому ми створили саме цю громадську організацію? Тому що, на жаль, ми живемо в дуже такий складний час, час невизначеності. Насправді, ніколи немає ідеального часу. Однак це особливо загострилось під час повномасштабного вторгнення. І мені було лише шістнадцять років, коли я створив цю всю громадську організацію. І впродовж діяльності, і впродовж діяльності голови студентської колегії та громадської організації, коли я спілкувався з багатьма студентами, бо багато хто говорить про те, що в нас дуже багато пасивної молоді. Ну, воно так насправді було завжди. Активна меншість, пасивна більшість. І тут одразу виникає питання, типу, і від моїх колег, і в студентської колегії, і в Active Generation, а чому така проблема існує? За що, що таке? Ну, чому так? На жаль, у нас складається така ситуація, що молодь взагалі вона не розуміє, куди хоче рухатись далі. Це показує статистика, що більшість студентів, на жаль, вони навчаються не за свої спеціальності. Це так само, як одна така з головних проблем.
Працює, напевно, Не за своєю спеціальністю студенти.
Да, працює не за своєю власної спеціальності, так. Е, те, що молодь не залучається до, до прийняття рішень своєї власної громади, тому що люди не розуміють, як це робить, що це і як це все робиться. І це якраз через це я створив Active Generation, щоб люди знайшли першочергово власне себе.
Під час візиту в рамках ImpactCheck в університеті нас зустрів студентський актив та викладацький колектив. Надзвичайно приємною і душевною стала зустріч із ректором і засновником університету Леонідом Павловичем Клименко.
Ви знаєте, що іноді бувають покоління, які активні, а іноді такі достатньо пасивні, яким все байдуже. І от такі хвилі, вони спостерігаються протягом часу, тому що я в вищій освіті вже більше п'ятдесяти років, тому багато на своєму шляху бачив студентів. От якраз набіри минулого року і цього року, верніше, двадцять, ну, минулого навчального року, цього і попереднього, перший, другий курс, вони якраз відрізняються тим, що це люди, які хочуть чогось досягти.
Мгм.
Вони не просто хочуть пливти за течією, а вони хочуть жити повноцінним життям. І, ну, для цього, якщо у них є таке бажання, то з нашого боку для нас це приємно, і ми їх якраз в цьому підтримуємо, щоб вони е, мали можливість отримувати те, що вони можуть взагалі в цих умовах воєнних е, мати, крім навчання.
Мгм.
Тому що навчання – це один бік студентського життя, але все повинно бути, але збалансовано.
Це точно.
Збалансовано. Тому я кажу от Сергію, хлопцям, що крім громадської діяльності не забувайте про професійну освіту. Але те, що вони займаються громадською діяльністю, це допоможе їм потім, якщо вони будуть керівниками якихось підприємств і так далі. Тобто, якщо вони вміють спілкуватися з людьми, якщо вони можуть за собою потягнути інших, то це дозволить їм і потім успішно працювати на будь-якій посаді.
Мгм.
Історія така, вона дуже довга з приводу створення громадської організації, тому що все почалось з того, що я був, так сказати, жертвою, жертвою шкільного булінгу.
Мгм.
Да, тобто я був жертвою шкільного булінгу, я сам народився в невеличкому селищі, і я не міг знайти для себе однодумців. І, так сказати, для, для мене було основною, так сказати, метою створити такий простір, де ми не тільки, так сказати, знаходимо одне одного, але і розвиваємося. Але ця ідея стала набагато більшим, ніж просто якась спільнота. І тут ми проводимо, так сказати, різні курси, тренінги з навчання саме по тому, як люди можуть розвивати себе, як люди можуть знаходити свій шлях у майбутньому, як впливати на розвиток громади і, в першу чергу, на self-development as well, тобто на саморозвиток так само.
Я знаю, що ви не один заснували громадську організацію.
Так.
Хто з вами ще поруч, пліч-опліч іде в цьому напрямку і Як ви взагалі знайшли собі однодумців?
Ну, якщо говорити коротко, це була взагалі як невеличка громадська спочатку ініціатива, яка повністю працювала он- онлайн.
Мгм.
Наша ос-, наша основна дата дня народження – це, е, двадцять перше квітня дві тисячі двадцять другого року. Тобто ми почали свою діяльність вже тоді, коли повністю було повномасштабне вторгнення, було навіть страшно виходити на вулиці, однак, е, ми така незламна молодь, ми вирішили в такий складний час підтримувати людей.
Мгм.
Я працював з дівчат, з дівчатами, була одна з Києва, одна з Черкас, е, дівчаток, які були, так сказати, на початку з громадської ініціативи. Да, далі, на жаль, так сказати, пріоритети трошечки вже змінилися, і наша організація поступово, так сказати, перереформовувалась, переформовувалась. Ну, все дуже просто. Ми створили проєкти, люди приєднувалися, і ми, і люди, які горіли бажанням, ідеєю та цінністю Active Generation, ми взяли їх до себе команду. І серед них це був якраз Ігор Мічурин, який є наразі в Івано-Франківську, і він зараз займається тим, що залучає, залучає нашу команду до різних грантів. Тобто він, так сказати, є головним менеджером з організаційного розвитку нашої громадської організації, здебільшого він, так сказати, і гранти подає, і їх записує.
Мгм.
Тобто в нього така дуже велика робота насправді, і дуже, і дуже якісно він виконує свою власну роботу. Так само були і дівчата з Дніпра, які, до речі, теж були в ImpactCheck, які, до речі, також разом з ними ми створювали ініціативу, розвивали, де вони пропонували власні ідеї. Це оце Катерина та Амалія. Крім цього, це з Дніпра також у нас є Соломія Писарчук, яка взагалі дівчинка зі Львову, е, і вона очолює дуже такий масштабний проєкт Ектів Джи Academy.
Мгм.
Це отакий онлайн-курс, двомісячна школа лідерства, де люди створюють власне проєкт, який розв'язує соціальну проблему в громаді. Дуже в нас багато є тімейтів, так як з Одеси, е, з Миколаєва, а, м, з Дніпра, як я зазначив, з Вінниці, з Тернополя, були Закарпатці, е, із Суми.
Ого, географія у вас велика.
Тобто у нас, у нас просто ге-, у нас просто, ми просто створили раніше як просто як онлайн-ініціатива, тобто було повністю все онлайн. Коли я пішов навчатися в університеті, це було на першому курсі, я тоді став спочатку студентським деканом факультету комп'ютерних наук <laughs> на першому курсі. Потім вже, так сказати, з другого курсу головою студентської колегії. Дуже, дуже щастить нам те, що ми, попри те, що Херсон знаходиться недалеко від нас, але ми навчаємося повністю очно, в офлайн форматі і здобуваємо знання з викладачами.
Мгм.
І крім цього, і як взагалі дійшла ідея, щоб зробити такий змішаний формат, а у мене є дуже класний друг, з, з, так сказати, з Одеси, з Чорноморська, Микола Чорногоров. Якщо ти дивишся це відео, то тобі привіт. Ми маємо такі спільні цінності, спільні ідеї, які ми хочемо розвивати проєкти. Він був водночас представником американської компанії Nobel P B C. Ми разом з ним проводили тренінги саме для факультету комп'ютерних наук, економічних наук. Ми проводили різні тренінги з теми лідерства, саморозвитку. Ми закладали дуже велику концепцію в тому, хто такий насправді успішний студент. Тому що, знову ж таки, зміни починаються із себе. Якщо ми хочемо втілювати дуже бага-, дуже багато різноманітних проєктів, то зміни починаються із себе. І ми хочемо показати, що Ми, саме ми, молодь, ми не майбутнє, ми теперішнє. Тобто це не...
Так, так, я запам'ятала цю фразу в Дніпрі, як ви вийшли на сцену і сказали, і почали з неї пітчинг свого проєкту.
Ага, да. Да. Так, звичайно, молодь це не да. Так, звичайно, молодь це не тільки майбутнє, це наше теперішнє, і ми разом можемо втілити дуже багато різноманітних ініціатив. І дуже важливо прислуховуватись до молоді, тому що молодь наша гнучка, або, як кажуть там в програмі Future Leaders Exchange Program Flexible. І, тобто, це дуже важливо, щоб до молоді прислухалися, адже вони надають дуже багато креативних ідей.
Неможливо не зазначити унікальну енергетику всередині закладу освіти. Тут є особливий дух, відчувається душа та любов до справи, якою живуть викладачі, ректор і студенти.
Виставка наших викладачів, спеціальність дизайн факультету комп'ютерних технологій. От декан факультету добре знає цю кафедру. Всі викладачі цієї кафедри – члени спілки художників України, всі професійні художники.
І саме в цій атмосфері зростають ініціативи, які змінюють середовище навколо та взагалі в цілому Україну. Однією з таких є офіс громадської організації Ектів Джи.
Невеличкий наш кабінет нам надав наш ректор, то ви можете помітити різні картиночки, де наші студенти брали участь в різноманітних заходах. День факультету комп'ютерних наук, тут проводилися різні дискотеки, тут усі вручали студентські квиточки. Взагалі, от це навчання, яке було, воно підштовхнуло якраз до цього, щоб реалізувати інші гранти. І я дуже дякую вам за це, що ви давали такі неймовірні знання. А тут ви можете помітити цю стінку, де, знову ж таки, наші студенти залишають там різні сліди з різних там, а, там або а, факультетів, кафедр, таке інше. Тобто ви можете помітити там різні надписи, що наша така взагалі молодь така різнобарвна, тому що у нас дуже багато є і факультетів, і також інституцій. От директор зазначив про те, що є медичний інститут, у нас також є факультет політичних наук. Ну а зараз я хочу вас познайомити з Ладою Герміною, у співпраці з якою ми проводили різноманітні тренінги саме тут.
Наша співпраця з студентською колегією полягає в тому, що ми є такий майданчик, на якому можна проводити різні активності. Ну, по-перше, це тренінги, і завжди, коли ми їх плануємо, ми питаємо саме у студентів, а що було б вам цікаво. І е, саме це важливо, той контент, який обирають студенти, ми далі готуємо. І знов-таки, цього року у співпраці зі студентською колегією ми спланували кілька тренінгів, які вели не практичні психологи кабінету, не викладачі, а вели студенти. Студенти-психологи вели для студентської спільноти університету серію тренінгів, ну, наприклад, про критичне мислення і, а, умовно кажучи, фільтрацію інформації. Наступний тренінг був про таку тему, як кохання, це було навесні, і про мови кохання розмовляли, яким чином налагоджувати стосунки, тому що, знов-таки, студентський вік – це коли найкращі романтичні стосунки, я завжди за це. І є завжди багато питань, молоді завжди є багато питань, розбиралися, студенти самі розбиралися в тому, а як же ж зрозуміти, яка людина тобі підходить, яким чином ці стосунки будувати, щоб вони не руйнувалися.
І ще одна тема була дуже актуальна завжди, тема булінгу, але ми її подавали не так, а бійтеся булінгу, ми її подавали, які є можливості будувати комунікацію таким чином, щоб булінг не відбувався. Яким чином ми можемо відстоювати власні кордони, а з одного боку, з іншого боку, доносити те, що ми хочемо, в такий спосіб, щоб наша позиція не знищувала особистість іншої людини.
Повертаючись до проекту ImpactCheck, а, чи можете ви розказати, як саме ви побачили цю ініціативу, можливо, десь, можливо, хтось сказав, а, взагалі цей шлях, е, як ви від, е, побаченого перейшли вже до десятки фін-, фіналістів, які отримали грант?
Одна відповідь – Ігор. <laughs> Так, так, він знайшов цю можливість, запропонував нам, і він разом, Ігор разом з дівчиною з Харкова, яка, до речі, теж приїжджала на ImpactCheck, разом, так сказати, брали участь в цьому, так сказати, онлайн-курсі, де ми, так сказати, виконували ці домашні завдання і, так сказати, по-новому дивилися наші цінності та ідеї нашої громадської організації.
А тобто він знайшов? Мгм. Який проєкт ви презентували, якщо коротко? Зараз не треба пічити.
А якщо дуже коротко, взагалі у нас було дуже багато ідей. Одна з ідей – це е, розробити дні, е, осередок в Дніпрі, Ектів Джи.
Мгм.
Це була одна ідея. А друга ідея, на яку ми більш сконцентрувалися, це саме проєкт з організаційного розвитку. Ми взагалі, коли пішли на ImpactCheck, у нас була дуже велика потреба формалізувати взагалі нашу роботу, тому що у нас були різноманітні домовленості, тобто як працює наша культура, так сказати, злагодженої команди, це все.
Мгм.
Однак, коли ми подаємось на гранти, то ми зрозуміли насправді, наскільки важливо все детально і конкретно розписувати. І коли ми отримували грант, коли ми потрапили в десятку фіналістів, то для нас було взагалі дуже сильно неочікувано. <laughs> Це прям була дуже така велика радість, треба побачити мою реакцію, яка була. Ми, так сказати, витрачуємо ці кошти на те, щоб розмовляти з різноманітними експертами, юристами, щоб ми розробляли нові політики, які допоможуть нам не тільки, так сказати, показувати перед донорами, що ми дуже ефективно працюємо, але й показати самому собі, наскільки ми потужні і наскільки ми можемо робити реальні речі разом. До речі, отут ми хочемо, є такий коридорчик, ми тут хочемо виграти гранти і реалізувати, так сказати, лаунж-зону для студентів не тільки нашого факультету, але загалом для, для нашого університету.
На жаль, у перший рік повномасштабного вторгнення у головний корпус університету пролетіло п'ять російських ракет. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року ракети зруйнували фасад та головний вхід. А через два дні, дев'ятнадцятого серпня, було ще два удари ракетами Ес триста, які значно пошкодили дах, вестибюль, читальну залу, аудиторію та кабінет ректора. Відновити все вдалося своїми силами. Ми навіть пройшлися по тим місцям, які було повністю знищено ворожими ракетами.
Приїхав замміністр, та каже, а де ви гроші берете? А я кажу, а куди ви діваєте? Ми в одній країні, в одних законах. Чому у нас гроші є? Тому що ми от оці руйну, руйну, руйнування, оце відбудували за півтора мільйона. А людям дають тільки півтора мільйона на проєкт розборки. І оце до нас прилетіло п'ять ракет.
П'ять ракет. Ось одна, ось друга, третя ракета влетіла ось в кришу.
Ага.
Четверта влетіла на подвір'я, отам біля читального залу. П'ята ракета ось двері мого кабінету впала прямо біля мого кабінету.
Ого.
І вона, вона там стоїть, ви можете побачити і сфотографуватися біля неї. І нам довелося це все відновлювати знову. Отут оцієї стіни не було. Тут була дірка. Тут була дірка, бачите, плітка інша.
Так.
І подивіться на стіни. Вони начебто однакові, але там плітки різні.
Ага.
Ото залишилося, ми ту, яка відбила, тут відновили. Картинна галерея теж була вибита.
І також ви можете помітити ракети, які С триста, які попали, на жаль, в наш університет. Такі експонати, які ми залишили про те, що ми пам'ятали про те, що війна зараз досі триває. Цей коридорчик, він теж був повністю зруйнований, теж було пряме влучання саме туди. І ми можемо помітити, як його дуже швидко відбудували. Я разом з Романом, ми студенти факультету комп'ютерних наук, причому навчаюся в одній кафедрі, в одній спеціальності інженерія програмного забезпечення. Тобто ось так виглядає така наша дошка. Тут ви можете побачити такий герб нашого факультету, і так, і також ви можете помітити спеціальності, які у нас є в нашому факультеті. Але крім цього, ще також додалися як і дизайн.
До речі, герб розробив студент. Коли ми стали університетом, ми оголосили конкурс на герб нашого університету. На ній постать Петра Могили, якого ми імені, разом утворюється тризуб.
Так.
На ньому є маленький герб Києво-Могилянської академії, що наші витоки йдуть від Києво-Могилянської академії. Тому що, тому що ми за всю чотирьохсотлітню історію Києво-Могилянської академії були єдиною філією. І ім'я Петра Могили – це Могилянка. Оточується герб дубовими листями, це сила, лавровими листями – це слава. І є вишеньки на торті, як кажуть, це наша плодовитість, як кажуть. Оце герб разом. Оце герб, який запропонував студент. Був конкурс, і студент переміг.
Ось була точка А до того, як ви о, взагалі взяли участь у проєкті ImpactCheck. І є точка Б, це зараз. Вже пройшло одинадцять тижнів менторської підтримки, вже пройшла, пройшов місяць після, навіть більше, два місяці вже пройшло після того, як ви отримали грант.
Угу. Так, два місяці.
Чи можете ви оцінити взагалі, як змінилася е, життєдіяльність організації?
Дуже цікаве питання. Коли ми тільки прийшли на ImpactCheck, ми зрозуміли, що в нас насправді була дуже хаотична робота.
Ага.
То дуже була хаотична робота, не було, так сказати, так сказати, як такої е, формалізованої такої роботи. Типу, Е, в нас були обов'язки, в нас були завдання, однак не вистачало якогось певного розуміння насправді.
Мгм.
Типу, от що рухаємось, куди далі ми, куди далі ми рухаємось, що ми робимо. І тут була якраз основна проблема в тому, ну, основний виклик, я б сказав, яка заключалась в тому, те, що нам треба було перед собою ставити цілі. І дуже важливо, коли ми прийшли на ImpactCheck, ми навчилися, так сказати, формалізувати і формулювати наші цілі, нашу мету, наш взагалі основний меседж, меседж, що таке взагалі Ектів Джи. І, типу, показати, що наша громадська організація – це е, не тільки про неформальну освіту, але це і про потужну спільноту людей, яка готова тебе підтримувати, яка готова показувати те, що зміни це абсолютно реальні. Головне просто рухатися далі, головне, що ми це робимо.
Мгм. А ось е, щодо майбутнього якогось, якщо у вас вже сформульоване якесь м, бачення ваше конкретне, що таке Active Generation, а якщо у вас є вже там ці політики, чи можете ви передбачити своє майбутнє? Тобто, як ви побудуєте е, з цієї точки Б вже наступну точку С?
Дуже цікаве питання, якщо говорити про з точки Б на точку С.
Так, це вже, типу, наче третя точка, так, так.
Так. Угу. Ну, вже я думаю, що це буде така точка, яка вже буде прям уже пік-пік. <laughs> Типу, я... Для мене точка С – це вже про таку ж організацію, вже потужну організацію, вже зрозумілою конструкцією, зрозумілою структурою, зрозумілими цілями, зрозумілими стратегічними операційними цілями на наступні три-п'ять років, можливо, навіть і більше.
Мгм.
Тобто ми, от, наприклад, своїм прикладом хочу показати те, що попри повномасштабне вторгнення, попри всі складнощі, які відбуваються, ми рухаємося далі і ставимо перед собою цілі. Як казала, так сказати, наша завідувачка Центру працевлаштування і психоемоційної підтримки Оксана Каменецька, дуже важливою складовою для того, щоб досягнути певного успіху і, так сказати, відійти від цих всіх складнощів, це ставити перед собою цілі. Цілі – це наш маяк. І, знову ж таки, цією організацією ми хочемо доказати, що неформальна освіта дорівнює формальній освіті.
Мгм.
Дуже сильно відіграє в цьому роль. І коли ми зустрічалися, так сказати, з Анжелою Петрівною, нашою деканкою, вона говорила про те, що дуже важливо, коли е, ми йдемо на роботу, ми йдемо на інтерв'ю, і дуже важливо показати себе, і дуже важливо представляти власне проєкти, тому що у нас проводиться дуже багато хакатонів, дуже багато проводиться конкурсів стартапів в рамках нашого факультету. І дуже важливо показувати те, що ораторське мистецтво, лідерство, вони відіграють дуже сильну, велику роль в тому, як ти будеш показувати перед донорами, перед грантодавцями і перед самим інтерв'юером, який ти будеш йти на роботу.
Мгм.
Насправді я можу сказати дуже банальну річ, однак мало хто про це усвідомлює.
Never give up. Ніколи не здаватися. Знаєте, всі проблеми, вони тимчасові. Проблеми – це виклики, це челенджі. І я розумію, що це насправді дуже важко усвідомити, що такий складний час і дуже багато невизначеного. Але дуже важливо нам не здаватися і ставити цілі перед собою. Це як наші маяки, які нададуть нам можливість рухатися до нашого успіху. І це дуже важливо, щоб ми відбудували наше майбутнє як і України, так і світу. Пам'ятайте одне, що ніколи не буде ідеального часу. І це ви можете помітити в власних справах, те, що ви робите, і в буденному житті. Завжди знайдеться, так сказати, штирьок, який буде нам заважати робити ту чи іншу роботу. Не бійтеся, рухайтеся далі, тому що це дуже сильно вам допоможе в тому, щоб досягнути тих кінцевих результатів, які ви хочете досягнути.